Вітаю, пане Артеме. Дякую, що приділили час для Суспільного. І перш за все хочу сказати, що в квітні минулого року ви заступили на посаду. Вже рік, як на посаді ви знаходитесь. Давайте підведемо підсумки, що вдалося вам зробити за рік, а що ні.
Доброго дня, радий вас дуже бачити. Ми з вами прекрасно розуміємо, що на теперішній час для Луганщини основна ставка – це стоїть оборонні заходи і всі підтримка наших Збройних сил і загалом сил оборони. Це, звісно ж, <clears throat> робота з внутрішньо переміщеними особами, це в першу чергу діти, тому що тут якомога більше треба приділяти уваги. Ну і надання, скажімо так, тієї первинної допомоги, підтримки для внутрішньо переміщених осіб, надання не тільки, скажімо так, те, на що, можливо, робилась ставка на початку, харчові набори, а саме дуже багато питань виникало і по юридичним питанням, і по соціальним питанням, і по питанням ЦНАПу, тому дуже багато було пророблено роботи по хабам, по деякі хаби, які вже надають до тридцяти дев'яти послуг. По-друге, було це збереження і відновлення якраз закладів наших, скажімо так, або більше сказати, їх збереження і розгортання. Це закладів як медичних, так і закладів освіти. У нас двадцять три тисячі дітей навчаються, цього року тисяча триста випускаються, і найпевно, напевно, те, що було найважче, це саме освіта дітей, які залишились на окупованій території, враховуючи той тиск шалений, який відбувається на них і на їх батьків. А інший засіб – це медичні заклади, тому що ми ж прекрасно розуміємо з вами, при деокупації будь-якої території, якщо не збережений кадровий потенціал як лікарень, і вони не розгорнуті, не працюють, так і закладів, в тому числі і вищих, релокувати щось буде дуже проблемно, дуже важко. Да, зрозуміло, що вся держава при деокупації підтримує, виділить людей там на три, на чотири місяці пропрацювати, да? Але потім треба е, своїми силами вже відновлювати, пропрацьовувати, і повинні бути ті викладачі, ті е, медики, в тому числі, і в тому числі ті ж випускники.
І от, власне, хотілося б зрозуміти для, для от мені, як простої людини, якщо я, до прикладу, знаходжусь в окупації, що я не маю, не маю от, права робити взагалі як громадянин України, аби потім, коли прийде е, українська влада назад, е, щоб я не підпадав під сто одинадцяту статтю, це колабораційна діяльність, державна зрада.
Тут ситуація дуже проста і головне не йти на співпрацю з ворогом. Співпрацю – це, як ви правильно сказали, в першу чергу це е, державна служба. Тому що будь-який державний службовець, який йде на співпрацю, він однозначно вже стає колаборантом і особою, яка порушила наше законодавство, тому що він, е, навіть дивіться, якщо він в будь-яку адміністрацію прийшов, він вже вчиняє дії, які протидіють Україні. Ми прекрасно розуміємо те, що дітей змушують навчатись. Ніхто ж не каже про відповідальність дітей за те, що їх змушують навчатись. Ми це прекрасно знаємо, в тому числі і тиснуть на батьків. У них чітка дуже настановка про те, що праці з молоддю саме, тому що вони беруть молодь і йде накачка така, створюються гуртки, створюються навіть там для родин загиблих чи поранених гуртки там на кшталт кадетських корпусів якихось, причому там з іменами таких великих ел ен ер-героїв в кавичках, да?
І йде постійна така промивка мізків молоді. Дуже велика ставка, дуже велика репресивна машина над цим працює, причому і приїхали і соціологи, і викладачі з Росії, які це контролюють. Єдине, що радує, що наша молодь, вона, скажімо так, да, цифровізована, вона розвинена в цьому, і молодь все одно має доступ до тієї інформації, хоча ворог дуже сильно з цим бореться.
Якщо говорити про простих людей, які залишаються в окупації, і ви самі сказали про те, що дуже, дуже багато коштів потрібно для того, щоб виїхати. Розкажіть, що, власне, в цьому секторі робить Луганська обласна державна адміністрація, щоб мінімізувати процес витрачання цих коштів і якось евакуювати людей з окупованих територій?
Процес прямої евакуації зараз неможливий навіть через ті медичні і соціальні організації європейські, да, світові, тому що Росія з ними на співпрацю не йде. Для постійного підтримання, ну ми різні канали маємо, але для постійного підтримання такого зв'язку з бажаючими виїхати є і сайт обладміністрації, і ті телефони ми постійно зазначаємо, і на ту сторону ми також регулярно, ну, своїми каналами це все засилаємо, розповсюджуємо, тобто люди знають, як це зробити. Враховуючи те, що е, кордон зараз, скажімо так, на виїзд отак з родиною, з речами, він майже Росія закрила кордон з Л Н Р, мається на увазі, напряму виїхати через лінію зіткнення не зможе. Тому от саме оцей момент він є кошторисним, тому що виїзд якраз з території Л Н Р на Росію і добратися до пункту зустрічі. Але там покроково все прописується, як це зробити, де будуть зустрічати, коли будуть зустрічати.
Давайте подивимось все ж таки, що залишається на Луганщині. Власне, ми знаємо, що є і підконтрольна частина Луганщини, яка, яку ми відбили, в тому числі. Яка це площа, скільки це населених пунктів, скільки людей там залишається? І чи хочуть вони виїжджати, а якщо не хочуть, то чому?
На теперішній час, то, що було деокуповано в двадцять другому році, да, це у нас п'ятнадцять населених пунктів. На жаль, на теперішній час сім з них, виходить, знаходяться в бою, навіть вісім, да, в бою або на смузі зіткнення. Там людей немає наших, там тримаються наші хлопці біля населених пунктів, відбивають всі атаки. Але є ряд населених пунктів, в яких сконцентрувалось населення, скажімо так, з цих всіх населених пунктів з п'ятнадцяти, да, в семи. Найбільше це, звісно, Невське, Макіївка. І якраз люди, які там знаходяться, це шістдесят осіб станом на тепер. Якщо казати про рік тому, це було сто двадцять шість осіб, да, багато хто, сто двадцять чотири, багато хто виїхав, кого умовили, але постійно у нас наші представники там перебувають постійно, не виїжджаючи. І постійно допомагаємо за допомогою поліції і Збройних сил. Тобто саме їх буття, скажімо так, по забезпеченню гуманітарним, по наданню лікарських препаратів, воно забезпечене. Там, на жаль, звісно, да, життя дуже важке перебували, коли, ну, тільки вчора, да, вчора, да, заїжджали поліцейські, Разом з гуманітарним вантажом там однієї з гуманітарних організацій під час вигрузки два каба п'ятисотих. Повезло, що не по населеному пункту поряд, але, скажімо так, по логістичному маршруту. Перед цим на минулому тижні заїжджали, ми теж публікували відео, і поліція публікувала, заїхали, все нормально, тільки відвантажились, пакет градів. Ну, от така ситуація.
Якщо говорити про допомогу таким людям, іноді, власне, переселенцям з Луганщини і з окупованої території, де більше всього на сьогоднішній день людей з Луганщини і що тут для них є вже?
Найбільша кількість – це Дніпропетровщина, більше сорока чотирьох тисяч громадян знаходиться тут. Ми повідкривали і лікарні, і реабілітаційні центри, і хаби великі, причому такі як Северодонецький, на яких дуже багато надається послуг, і хаби по гуманітарній допомогі з урахуванням того, що було знято виплати компенсаційні дві тисячі, да, частині громадян, то е, трохи десь громадян підкусили, вони активно, да, невелика гуманітарна допомога. Зараз ми в цьому напрямку зараз працюємо з європейськими партнерами і звернулись до уряду. Я думаю, що в цьому місяці будуть розглядати виділення коштів для того, щоб ми збільшили гуманітарний пакет. Але от основне питання, я скажу, на теперішній час – це житло. Житло для людей, тому що згідно законодавчих документів придбати ми його не можемо, ми можемо тільки робити шелтера і взагалі зараз ми там дуже багато боремось по змінам, тому що приймаючі громади повинні В П О займатися також, але ми включаємося в ситуацію, от внесли одну зміну в постанову. Зараз по відшкодуванню дуже велике питання, да, по втраченому майну або по пошкодженому. Зрозуміло, що пошкоджене майно тут може бути виплат і на відновлення тільки коли де деокупація, комісія зайшла, побачила, оцінила, виплати є, да, як ідуть в інших областях. По пошкодженому майну взагалі була постанова з тією ж самою риторикою, близько п'яти місяців ми, дякую також і уряду, що підтримали, внесли ці зміни для Донецька, Луганська про те, що можна буде е, шляхом зондування це все робити, коли за рахунок супутникового знімка людина може побачити, що дійсно будинок зруйнований, комісія може прийняти рішення по координатам, що будинок зруйнований, для того, щоб людина мала право на ці виплати і могла їх зараз отримати. Вона вже має право, але для того, щоб вона їх могла отримати.
Ви кажете про те, що ставите план на економію, власне, цього бюджет, бюджет, бюджетних розходів і на якихось видатків. Хочеться згадати з останнього скандалу про те, що Сєвєродонецька М В А хоче відсвяткувати, відсвяткувати дев'яносторіччя міста і, власне, шістсот тисяч гривень вони хочуть витратити на видання якихось книжок.
Ми ще цього не підписували, я цього бюджетного запиту не, не бачив ще. Ну, зараз роз-, я цю інформацію тільки поза, позавчора, здається, в інтернеті побачив. Зараз розбираємо, що там за закупівля книжок, що це таке взагалі.
Я просто бачив, якщо я не помиляюсь, я бачив навіть вже тендер є.
Ну, тендер – це ж таке діло, воно зноситься всігда. Є, ну, якщо є, є, є ситуації, коли громада може розпоряджатися своїми коштами, вона може розпоряджатися. Зараз будемо, я доручив своїм, розбираємось, тому що я за ці книжки тільки перший раз побачив.
тридцять першого січня ви на сторінці обласної адміністрації розповіли про те, що у М В А обшуки через Водяника, через якийсь скандал, скандал з медициною. Розкажіть трошки про це, що там відбувалось.
Тут ні, ніякого конфлікту немає. Це робочий момент, коли правоохоронні органи знаходять е, якісь е, неправильне користування державними коштами, були кримінальні провадження. Е, мною був призначений аудит туди, виявили там ще ряд, як на думку нашого аудиту, порушень, було передано до правоохоронних органів. Як наслідок, правоохоронні органи по керівнику винесли там, здається, дві підозри зараз. Я надав тоді вказівку відсторонити керівника, але він був відсторонений рішенням суду. Якраз рішенням суду був відсторонений. Зараз ми продовжуємо роботу там взагалі по медичній сфері Северодонецька, тому що там ще ряд був недоліків таких суттєвих виявлений, які ми зараз також передаємо на правоохоронні органи. Змінено керівника департаменту охорони здоров'я. Ну, це внутрішні документи військової адміністрації.
З теж цікавого, з досліджень, які я побачив і був присутніх на багатьох засіданнях по справах, є ж ще одні провадження проти першого заступника М В А, але тут ви не наголошували на тому, що його треба відсторонити.
Чому, чому не наголошував? Ні, дивіться. Це якраз тільки я прийшов, була ця реалізація, і тоді <coughs> його суд одразу ж відсторонив, одразу в рішенні було прийнято відсторонення, але на апеляції він виграв. Ну, у нас є судові рішення.
Я зараз згадав про те, що ви казали, згідно законів, адміністрації не можуть купувати якісь е, домівки, будинки, да, житлові об'єкти е, для того, щоб розміщувати переселенців. І згадую, значить, квар...
Я маю на увазі квартири. Те, що пряма закупівля квартир, про те, що було, ми не можемо купити квартири, так передати, немає механізму по закону.
а, квартири, квартири, да.
У нас дуже багато нормативний наш відділ зараз пропрацював, направили на уряд саме зміну механізму, тому що, ну, е- е- скажімо так, маєш ти це робити тільки на своїй території, де мені в Невському побудувати ці квартири. От тут треба зміна, що ми можемо фінансувати в тих чи інших регіонах і все.
Якщо згадувати е, з останніх закупівель, Лисичанська М В А е, закупила переміщення на тридцять п'ять мільйонів, і, і я бачив там навіть Т С К е, як, якісь е, засідання робило, е, деякі народні депутати навіть е, якісь свої проти е, цієї закупівлі говорили. В чому справа, власне, там?
Тут це ситуація не останньої закупівлі, це ситуація закупівлі двадцять другого року. У двадцять другому, на початку двадцять третього року, ще до мого приходу, була закуплена туристична, ну, база відпочинку, там Дуже велика, з дуже великими територіями. І саме там питання стало по потребі її закупівлі на той час і по фінансам. Є кримінальне провадження зараз, якраз і на Т С К доповідали, розслідується в Кіровоградській, Кіровоградській обласної поліції. Є там звернення Т С К про те, що потрібно забрати іншому правоохоронному органу розслідувати. Зараз очікуємо те, що по самій процедурі закупівлі там якби і питань таких особих не було, але сама сума закупівлі і корисність цієї закупівлі.
Тобто, тобто там зараз люди живуть, да, в цьому приміщенні?
Да, там живе тридцять людей і там, дивіться, перший корпус відремонтований вже, другий, третій зараз на стадії там ремонту, по третьому більше всього питань, тому що його готували під тендерний проєкт, там трохи не вийшло з міжнародниками, але зараз ми з іншими працюємо, щоб вони зробили. І є там ще ряд об'єктів. А рішення за правоохоронцями, якщо скажуть, що він куплений незаконно чи куплений за великі кошти, є особи, які покупали, вони будуть відповідати.
А що з людьми, які там живуть? Ну, тобто ви зазначили, що тридцять людей там вже живуть, і якось вони вже розмістились, тобто на щось, на щось вони сподіваються.
Дивіться, один корпус він, один корпус відремонтований, і вони вже, вони вже там проживають. Другий корпус, він ремонтується, на нього було вже тоді ще при закупівлі виділено. Третій корпус зараз рухаємось, буквально позавчора ми заступник зустрічалися з чеськими представниками, щоб зробити ремонт третього корпусу повноцінний такий, тому що ну, витягати все з бюджету, я ж вже десять разів сказав, тут ми максимально робимо, залучаючи міжнародних партнерів, тому що ну, неможливо все тягнути на собі.
Керуючись досвідом Луганщини з дві тисячі чотирнадцятого року, ми пам'ятаємо, як формувалися адміністрації, і деякі з них були розформовані, території, які були окуповані. Да, власне. Сьогодні ми маємо таку картину подій, що майже вся Луганщина окупована, і... але адміністрації вони існують, вони працюють. Скажіть, чи недоцільніше було б розформувати так, також само, перенести бюджет на область, делегувати якісь повноваження області і працювати от в такому темпі? Тобто, ну,
Є рішення уряду, є рішення законодавця. У нас є законодавчий орган, у нас є рішення уряду. Якщо вони приймуть рішення про те, що доцільно от функціонувати так на рамках однієї адміністрації, але я скажу теж, зрозуміло, що десь йдуть якісь витрати по військовим адміністраціям, коли вони є. Але ще більша проблема виникає, коли взагалі замкнути це на одну, на обласну тільки адміністрацію. Тоді знову ж таки треба збільшувати штат, треба перекладати функціональні обов'язки. У нас в самому державотворенні немає такої можливості, тому що ті адміністрації, вони не створювалися, ті, які були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році. Тут дуже багато, я з цього приводу спілкувався, і, знаєте, є дуже риторичні питання. А якщо зараз скасовується адміністрація, то ми ще визнаємо, що територія вже та, або ну, от сам формат, як це зробити, або всі повноваження тоді треба передати там на обласну адміністрацію чи на якийсь тимчасовий орган. Тобто тут дуже велике питання. Я думаю, що є люди в законодавчому органі, то ж саме про те, що я кажу, які це бачать і які знайдуть, як це повинно бути законодавче рішення в будь-якому разі. Це не військова адміністрація зможе зробити, обласна чи якась інша.
що ж, дякую, пане Артеме, за цю розмову.
Дякую вам за увагу, за велике. Дякую.